Мої вітання всім! Запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Наближаються зимові свята. Усі діти радіють, незабаром канікули. Це час, коли можна пограти у сніжки, зліпити кумедного сніговика, покататися на санках, лижах та ковзанах. Розглянь картини, як художники зобразили зимові розваги дітей. А як ти любиш розважатися взимку? Створимо сьогодні композицію «Веселі сніговики». Використаємо аплікацію. За бажанням добавимо білу гуаш. Спочатку із ватних дисків викладемо зображення сніговиків. Розріжуючи диск на дві половинки, можна зобразити сніг та ялинку. Добавимо шапочки, прикрасимо ялиночку різнокольоровими кульками. І ось такі гарні композиції вийшли у нас. В роботі можна використати білу гуаш. Спочатку викладаємо із ватних дисків зображення кумедних сніговиків, додаємо носики, а білий гуаш промальовуємо дерево, ялинку, кучугури сніга. Ось такі гарні, веселі сніговики вийшли у мене. У вас вони будуть ще найкраще. Бажаю вам веселих канікул і гарного настрою. До зустрічі!